Коли одного ранку ти прокидаєшся, а предмети розпливаються та з'являються темні плями перед очима, що робити? Коли офтальмолог або невропатолог направляють на М Р Т головного мозку і там виявляють доброякісну пухлину, аденому гіпофіза, що робити?
Коли проблеми з місячними та не можеш завагітніти, коли лікування гінеколога та ендокринолога не досягло успіху, коли направляють на М Р Т і там виявляють аденому гіпофіза, що робити?
Аденома гіпофіза – причина багатьох нейроендокринних захворювань, акромегалії та гігантизму, збільшення росту, стоп, кистей, збільшення внутрішніх органів, поява цукрового діабету, болі в суглобах.
Хвороба Кушинга, збільшення ваги тіла, випадіння волосся на голові, поява розтяжок на животі та боках, луноподібне обличчя, зайве волосся на обличчі та тілі. Пролактинома. У жінок перебої або відсутність місячних, перепади настрою, неможливість завагітніти, у чоловіків слабкість потенції та сексуального потягу.
Якщо розмір пухлини більше одного сантиметра, вона може здавлювати оточуючі структури та викликати порушення функції зору. Деякі пухлини можна лікувати медикаментозно, деякі лікуються тільки операцією. Визначити, як краще лікуватися в тому чи іншому випадку, можна тільки після консультації фахівця.
Сучасною хірургічною методикою, яка допоможе позбавитися від аденоми гіпофіза, є мініінвазивна ендоскопічна операція через ніс. Малотравматично, без розрізу шкіри, без транскраніальної трепанації. Зазвичай на наступний день після операції пацієнт вже активний, самостійно ходить та виписується з лікарні на третю-п'яту добу.
Щоб визначити, чи потрібна вам операція або можна лікуватися медикаментозно,
Записуйтеся на консультацію до лікаря Тесленка Дмитра Сергійовича вже зараз.